Доброго дня, шановні колеги. На сьогодні у нас заплановано засідання бюджетної комісії. На комісію із чотирьох членів прибули три, тобто кворум є. Е, Які будуть питання щодо початку роботи комісії? Розпочати. Е, За традицією ми розпочинаємо засідання нашої комісії із вшанування пам'яті загиблих російсько-української війни. Хвилина мовчання. Дякую, прошу присісти. Шановні колеги, на розгляд бюджетної комісії надійшло декілька питань щодо фінансів, тому слово для зачитання клопотань і порядку і питань по вирішенню бюджету надаю начальнику фінансового відділу Ніні Миколаївні.
Доброго дня всім присутнім. Спершу хочу зазначити, проаналізувати дохідну частину за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас виконання складає сорок сім і чотири відсотка. Недовиконання складу по М П З, це податок на доходи фізичних осіб, воно в нас на даний час двадцять шість відсотків, тобто в нас недовиконання мільйон дев'ятсот тринадцять тисяч. Ну, пояснення з тим, що ну, податкова, я рахую, на даний час завчасно якби не надали нам повідомлення, ну і ми не дотримуємо М П З. Люди сплачують, але б хотілося б, щоб в більшій кількості проходила проплата. Прошу вас також на території кожного села провести роботу, людям пояснити, хоча б по одному, по два платежу, да, там велика дуже сума, але ж нам ці кошти потрібні на даний час. Ми уточнюємо дохідну частину. Є постанова Кабінету міністрів України, яка була підписана двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тисяча двісті одинадцять. Деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Нам надали додатково кошти в сумі триста сорок шість тисяч чотириста. Також від Великосеверинівської сільської територіальної громади вони надали нам інформацію заложити кошти Е, на- Вони заложують кошти на свої потреби. Це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію проєктів співробітництва між територіальними громадами в сумі дев'яносто три тисячі нуль вісімдесят гривень. Зазначають у листі, на які потреби. Тобто дохідну частину ми уточнюємо чотириста тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень. Видатки. Видатки, які ми з вами будемо переносити в зв'язку з тим, що на, на даний час у нас виконання е, маленьке, але ж потреба стосовно інших е, клопотань у нас є. Е, Ми знімаємо ці кошти, знімаємо кошти і заложуємо з апарату сільської ради і заложуємо на е, пожежну частину, на пожежну частину дев'яносто дві тисячі. Також клопотання є від е, м, Наталії Стещенко, також по- е, просять дозакласти на благоустрій двісті сорок чотири тисячі, знімаємо з їх з апарата сільської ради і е, заложуємо кошти на благоустрій. І клопотання від е, Кириченка Олександра, ми е, знайшли кошти, є кошти на закупівлю акумуляторів чотирнадцять тисяч. Тобто це пі- по Аджамській сільській територіальній громаді, пі- по відділу соціального захисту. Також ми робимо перенесення. Ми е, з комунальних послуг е, знімаємо і заложуємо згідно клопотання. Це Червоний Яр Ближнікову три- е, дев'ять тисяч на медикаменти. Клопотання зайшло на потребу в коштах дев'ятнадцять сто, це у нас е, харчування, проживання лікарів. Е, Якщо пам'ятаєте, у нас на території проводилось е, е, захід, е, люди приходили і е, проходили, да, е, о- медичний, да, медичні, стоматологічні послуги надавали.
Обстеження. Медична.
І е, стосовно цього ми м, переносимо кошти. Е, Також потреба була на м, перший квартал двадцять шостого року. Е, Ми взагалі робимо в цьому році, щоб в січні місяці працювали е, відповідні заклади і залажуємо сорок дві тисячі двісті на матері... на бензин, також на м, медикаменти і сто сім тисяч на заправку генераторів перенесення. Від них також зайшов лист по ФАПу Веселівській десять тисяч на додаткове заземлення, треба його зробити, також кошти перенесення робиться. І останнє клопотання, потреба в коштах, це на е, Аджамську сільську раду Значить, врахувати виробничу необхідність, звертається до вас з проханням під час проведення сесії сільської ради додатково виділити кошти на всталом- на встановлення чотирнадцяти две- дверей в Аджамській лікарській амбулаторії. Лист сто п'ятдесят чотири тисячі, ну ми можемо зняти згідно, да, первинка можемо зняти сто сорок дві тисячі сімсот.
Це первинка.
Е, Я пропоную також внести, внести ці зміни і зробити, ну, в першу чергу, згідно клопотань, тому що на даний час е, всі на територіях вони бачать, які потреба в цьому є. Е, З, елект... з комунальних послуг знять і заложити на потреби згідно всіх клопотань.
Я вибачаюсь, дякую. Е, Члени комісії, ми прослухали інформацію про необхідність переда- перепрофілювання коштів. Е, Які будуть пропозиції щодо того, рекомендувати сесії прийняти дані зміни? Так.
Винести на сесію.
Хто, з- хто за те, щоб е, рекомендувати сесії прийняти це рішення? Хто проти, утримались одноголосно. Будь ласка, далі.
Далі, по відділу освіти також були клопотання, зазначають, ну тут за- у нас тільки е, буде затрагиватися програмка. На виконання завдань програми розвитку туризму та промоції в Аджамській сільській громаді на двадцять четверте двадцять шосте роки просимо внести зміни до розділу шостого перелік завдань і заходів програми за результативні показники, а саме перенести фінансування з пункту один і шість вдосконалення туристичної інфраструктури наразі об'єктів історичної спадщини, сприяння пристосуванню об'єктів культурної спадщини для використання в туристичній сфері, в тому числі організації відвідування осіб з обмеженими фізичними можливостями, на пункту два один розробка та виготовлення промоційної, поліграфічної та сувенірної продукції Аджамської сільської ради, тобто це буде блокноти, буклети, вони в пунктику роблять зміни, але ж це затрагується програмка, де там знімається, сюди додається, і тоді вже згідно цієї програмки робиться проплата в сумі, да, п'ять тисяч.
Це в межах програми все.
Також інша програмка, також на виконання завдань програми розвитку культури та охорони культурної спадщини Аджамської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Просимо внести зміни до додатку програми, а саме основні заходи та напрямки використання коштів по програмі, доповнивши його пунктом п'ятнадцять подарунки для дітей до Дня Святого Миколая, що зареєстровані та проживають на території Аджамської сільської громади. Всі ви повинні знати, люди, діти, які зареєстровані та проживають, щоб всі ви це розуміли.
Це ті, хто не навчається в закладах наших.
Також, так.
Також є клопотання, яке зайшло, просить його розглянути і перенести видатки загального до спеціального фонду для придбання комп'ютерного обладнання для роботи комірників закладів освіти. Тобто у нас по загальному фонду ці кошти вони заложені, вони в нас є по десять двадцять один і десять десять. Бухгалтер проробила разом з начальником відділу, пророби, попрацювали над цим питанням. Загального фонду вони знімають і закладають їх на спеціальний фонд, і з спеціального фонду вони, вони тоді роблять проплату. Є клопотання. Є клопотання від е, відділу освіти. Також хочуть перенести кошти по відділу освіти, молоді і спорту, культури та туризму Аджамської сільської ради. Є клопотання, які е, із загального фонду сімдесят шість тисяч п'ятсот заложуються на спеціальний фонд двадцять чотири тисячі чотириста шістдесят гривень. В сумі вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят. Це знімається із сорок вісімдесят чотири, да, Вадим Олександрович, і заложується на потреби.
Угу.
А потреба це яка? Це комісія, на розгляд комісії додаткове фінансування для відзначення на преміювання обдарованих дітей у двадцять п'ятому році, відзначення чемпіонату світу з от, до, це по загальному фонду, да, п'ять,
Фондом.
Чемпіон світу з тхеквондо.
Чемпіон світу є.
да, п'ять тисяч. Також є придбання книги «Слава у вічності» для, для бібліотек закладів загальної середньої освіти по загальному фонду, по спеціальному фонду п'ять триста сорок, це по десять двадцять один і бібліотека сорок тридцять сімсот двадцять. Є фінансування придбання канцтоварів для відділу освіти і молоді тридцять тисяч. Так, і останнє клопотання – це предмет захист України, перенесення. Вони ці кошти винайшли і зробили між кодами перенесення. Якщо пам'ятаєте, ми розглядали питання стосовно педагогічним працівникам. На даний час також вишукали кошти. Було клопотання від Зої Бондаренко, яка зверталася до нас, до голови, до начальника відділу, до голови постійної комісії. Вона просила е, вирішити питання стосовно е, да, доплати також і е, садочкам.
Доплати разової.
Якщо ви пам'ятаєте, з першого січня двадцять п'ятого року це була сума тисяча триста гривень. З першого вересня вони вже Зробили перерахунок і до кінця року нашого календарного дві тисячі шістсот. Також була пророблена програма, пророблені розрахуночками, розрахунки відділом освіти були е, зроблені з жовтня і до кінця грудня нашого двадцять п'ятого року. Значить, по садочку «Веселка» на місяць п'ятдесят шість тисяч сто сорок чотири, «Білочка» сімдесят дев'ять чотириста п'ятдесят вісім і музична школа п'ятдесят сім шістсот шістдесят шість гривнів. Тобто знайшли ці кошти, зняли з десять двадцять один заробітної плати і перенесення
Перенесення зробили.
Перенесено.
зроблено на десять десять. Тобто ці кошти заложаться і люди отримують.
Ну, я думаю, що це на сьогоднішній день важливо для того, щоб наші працівники дошкільних закладів також були прирівняні до педагогів.
Да.
Я думаю, що їхня робота, вона є такою важливою ж, як і педагогів.
Важливо.
Дякую.
Також до, до нас звернулася військова частина А сорок сорок сім. Це вони просять надати субвенцію в сумі шістдесят тисяч для зарядної станції, ну, яку вони підложили документи. На даний час буде надана їм субвенція і перерахована нашим військовим. Зайшов лист від відділу соціального захисту охорони здоров'я населення. Значить, на даний час хочу сказати, що у нас на рахуночку кошти по загальному і по спеціальному фонду є. По спеціальному фонду рахується два мільйони чотириста дев'яносто шість тисяч триста шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Зайшов лист, який просимо винесли на розгляд комісії і просимо його винести на розгляд депутатам на сесію. Це придбання спеціалізованого автомобіля для комунального закладу Центр надання соціальних послуг Аджамської сільської ради. Є пропозиція комерційна, є модель, яка на даний час розглядається. Винесемо його на обговорення депутатам, ну і тоді вже будемо в подальшому вирішувати долю соціального таксі. Ще хочу зазначити, що в нас Іра, вона проводила, брала участь в проєкті
Громада на всі сто.
да, на громада на всі сто, ну тобто, да.
Громада на всі сто. Вийшли ми в фінал, але, на жаль, е, проект е, закрився і тому ми не залучили додаткове фінансування.
Да. Щодо всього цього, у мене все. Також всі ці зміни вносяться в програмку соціально-економічного. На даний час проводиться проплата, готуємося. Також хочу зазначити, що треба Вже закінчувати і двадцять наш п'ятий рік, і вже обговорювати наші плани на двадцять шостий рік, але ж дуже прошу, час дуже йде швидко і треба всі наші, як кажуть, кусочки, треба його робити проплату завчасно, щоб не дотягувати до кінця року. Ви бачите, яка ситуація, що на даний час і казначейство нам пропонує також швидше робити проплати. З порозумінням віднестися до того, що загроза і енергоносії у нас повинні завчасно проплачуватися, і зарплата. Першу половину жовтня ми вже проплату зробили, чекаємо другу половину, просимо завчасно підготувати всю інформацію для того, щоб ми вже почали працювати з бюджетом двадцять шостого року. Ну і на даний час у мене хочу зазначити, що все добре.
Добре.
Заборгованість відсутня станом на сьогодні. Звіти здали бухгалтера, молодці. В цілому клопотання, які заходили, вони розглянуті і винесені на розгляд вам.
Добре, дякую. Значить, щодо озвучених клопотань, є пропозиція рекомендувати сесії їх задовольнити і прийняти проекти рішень по даним клопотанням. У когось інші будуть якісь пропозиції?
Ні, рекомендувати сесію.
Нема. Хто за дану пропозицію? Хто проти? Утримались одноголосно. Василь Анатолійовна, так?
Так, дякую.
Е, хочу озвучити, до нас на розгляд комісії надійшло чотирнадцять заяв від військовослужбовців про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій, які беруть безпосередню участь у бойових діях, здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стимулюванні і стримуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Ці заяви надійшли від діючих військовослужбовців, тому озвучувати під запис їхні прізвища ми не маємо права. Із чотирнадцяти заяв, які були надійшли, повен пакет зібрано у двох заявах. Прошу ці заяви задовільнити і рекомендувати сесії виділити кошти даним військовослужбовцям. Щодо дванадцяти інших заяв, пропозиція надати інформацію заявникам, донести не вистають ті документи, які не достають, і потім на сесії ми озвучимо і приймемо це рішення. Якщо не зможуть до цієї сесії, до іншої сесії, тобто кошти ми виділяємо, але тоді, коли нададуть документи. У когось є якісь інші пропозиції щодо цих чотирнадцяти заяв?
Ну, так.
Нема. Тобто, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Для зачитання заяв щодо жителів громади, які надійшли, надаю слово пані Ірині.
Будь ласка.
Е, Заява надійшла від Ігнатенко Миколи Миколайовича надати одноразову матеріальну допомогу на лікування згідно програми. Пропозиція десять. Е, Заява надійшла від Корнілової Лілії Леонідівни на матеріальну допомогу на народження дитини згідно програми п'ять.
Угу. Угу.
Е, Заява надійшла від Тоя Крістіна Олександрівна надати матеріальну допомогу при народженні доньки п'ять. Е, Заява надійшла від Ярошенко Ольги Миколаївни. Прошу- Прошу надати матеріальну допомогу в зв'язку з зникненням брата безвісти. Е, Згідно по- програми десять.
Угу.
М, Заява надійшла від Згоровського Володимира Івановича на матеріальну допомогу на лікування згідно програми п'ять. Пропозиція.
Угу.
Угу.
Е, Лубенець Лілія Миколаївна е, на матеріальну допомогу на лікування згідно е, лікування доньки згідно програми десять.
Програма.
Тяжко хвора дитина.
Е, Від Мельниченко Дар'ї Андріївни на лікування е, доньки, яка народилася в вересні цього року, тяжка хвороба, згідно програми пропозиція двадцять.
Угу.
Інші пропозиції будуть?
Підтримую. Це діти, да.
Добре.
Заява від Осауленка Сергія Віталійовича е, матеріальну допомогу на лікування, тяжка хвороба, е, пропозиція двадцять.
Інші пропозиції будуть?
Ні, ні, підтримую.
Ні. Добре.
Заява від Шпак Діани В'ячеславівни на народження доньки згідно м, програми п'ять. Е, Заява від Шуткова Юрія Івановича, м, Павловича, вибачаюсь, е, на реабілітацію згідно програми пропозиція десять тисяч.
Павлович.
Угу.
І заява від Бурлакова Леоніда Олександровича на лікування також згідно програми е, пропозиція десять.
Угу. Питань нема. Ну, всі заяви ми розглядали і погоджували. Ну, в когось із членів комісії будуть якісь інші пропозиції? Ні. Хто за те, щоб надати да- м, даним громадянам е, матеріальну допомогу в таких сумах, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Е, На сьогоднішній день всі клопотання і питання щодо бюджету розглянуті, які винесені були на комісію. Всім дякую за увагу і за роботу плідну. Тому рішення е, комісії, роботу комісії вважаю закритою. Дякую за увагу.